Ігор Степанович, сьогодні в місцевих газетах було надруковано результати соціологічного опитування про передвиборчу ситуацію у нас на окрузі. От я би вас просив охарактеризувати лідерів у цього рейтингу чотирьох. Олег Нижник, Ольга Сікора, Василь Турчин і Валерій Келестин.
Ну, давайте розпочнемо з того, якщо ви сказали за газету, я також взяв газету, але вже взяв вікна, Оксана, вашу газету. І от я би хотів прочитати, от у вас заява руху, до речі, не моя заява, не іншого, заява руху. Що у пресі на телебаченні Ольга Сікора фальсифікує факти, публікує фальшиві листи неіснуючих авторів, подає на своїх опонентів неправдиву інформацію, яка межує з відвертим наклепом і тим самим вводить в оману виборців та принижує честь та гідність своїх опонентів. Такі фальшиві і неадекватні методи ведення передвиборчих змагань дають підстави думати про те, що ця пані заради депутатського мандату готова на все. Тому Рада Калуської міської організації Народного руху не може підтримати на цих виборах Ольгу Сікору. Я от взяв з собою газету, для мене це вже взагалі смішно, бо все ж воно приходить рано чи пізно. Хочу глядачам показати, в дві тисячі десятому році вийшов «Західний вісник», чи потрібна свобода регіону, де в статті говорить про те, що Тягнибок жид, що вони всі голубі і що вони всі працюють на партію регіонів. Пройшло два роки, якщо ви зараз побачите на плакатах, стоїть «Свобода підтримує Ольгу Мирославівну», то я так і не зрозумів, хто перед ким вибачився, чи Ольга Мирославівна перед Свободою, чи Свобода перед Ольгою Мирославівною. Я дивлюся в Ольги Мирославівни декларацію, бо кандидат їй дає. І виявляється, заробітна плата триста шістдесят гривень. От якби оцей феномен, як прожити за триста шістдесят гривень, добре їсти, гарно спати, так? Їздити на машині, і це все за триста шістдесят гривень, то дайте нам пораду, Ольга Мирославівна, ми обов'язково порадимося це з пенсіонерами, в них практично в три рази більше від цього, але щоб вони жили в три рази краще, ніж Ольга Мирославівна. Тому е, дуже прикро, коли бюджетники, тобто лікарі, вчителі, маючи заробітну плату півтора тисячі гривень, сплачують податки в три рази більше, ніж отакі бізнесмени, це прикро. І за це обідно. Але я не хочу про Ольгу Мирославівну, ви знаєте, говорити, якщо хочеш щось похвалити, то хвали Бога. Хочеш щось говорити погане, то говори на себе. Тому Ольга Мирославівна не заслуговує будь-яких, скажімо, там, загальних оцінок. Щодо Кого ви ще хотіли почути? Нижника Олега. Ну, що можу сказати за Олега? Він також в структурі, скажімо, міської ради, то що він займався спортом, це не тільки його бажання, це його обов'язок був, і за це йому платили кошти. Нічим особливим він себе не проявив, але перший раз, я пам'ятаю, дві тисячі сьомий рік, коли на перше вересня він в школі роздавав агітки з рухом, я попросив, щоб і перше вересня, останній дзвоник не були політизовані. І заборонив взагалі будь-яку політичну рекламу, тому що це свято батьків, це свято вчителів, це свято учнів. Ну ніяк не тих політиків, які формуються. Тоді перший раз він заявив, що це політична розправа. Турчин, що можна сказати за Василя Васильовича? Ну, от, до речі, от як ви бачите, що двоє із структур, структури, і Нижник, і Василь Васильович, це працюють структури міської ради. По великому Василь Васильович заступником, Олег Богданович, скажімо, в структурі управління спорту, молоді і спорту. Але це право кожного обиратися і бути обраним. За Василя Васильовича можу сказати, що він хороший менеджер, управлінець, скажімо, в нього достатньо великий вплив у районі, бо він займався районом, він достатньо знає місто. Його, скажімо, методи управління достатньо мене влаштовують. Що за Валерія Васильовича взагалі хотів окремо сказати, що Валерій Васильович – це взагалі мій товариш, з яким я знаю, там з семи-восьми років ми разом там ще в садик ходили. Ми разом відбудовували бізнес, і це був мій партнер по бізнесу. Щодо його, скажімо, зараз балотування, то я повинен сказати, що я і так весь цей період я співпрацював з Валерієм Васильовичем. Тому що і питання екології, які проходження в Верховній Раді забезпечував, в тому числі і він, тридцять мільйонів, які по соціально-економічному році, це забезпечення його, скажімо, ті умови, які нас поставили по медобладнанню, коли першого грудня видали сорок дев'ять мільйонів, і за цей період треба було до двадцять третього грудня, тобто за двадцять три дні провести і тендер в одного виконавця Мінекономіки, і пройти чотири міністерства, і реалізувати цю програму, ну, звичайно, без нього я б цього не зробив. Знаєте, є люди, які про свою роботу не вспіють зробити, скажімо, двері, і вже зберуть камери і розказують, подивіться, ми зробили двері, а їх вони вартують там шістсот гривень. Які люди роблять велику масштабну роботу і про це не афішують. Але оскільки Валерій Васильович йде зараз на вибори, то про ту спільну роботу, яку ми проводили, я просто зобов'язаний сказати.
Тобто ви його підтримуєте? Серед восьми кандидатів ви, ви підтримуєте Валерія Васильовича на виборах?
Звичайно, підтримую. Не може бути залежати від того, кого підтримує чи не підтримує nasalyk.
В кінці, ви пам'ятаєте, я завжди вам говорив фразу, коли ви сказали, хто буде наступним мером, так, Оксана? Я сказав, я знаю, хто буде наступним мером. А відповідь була яка? <laughs> Наступним мером буде той, хто за кого проголосує більшість громадян нашого міста. Тому, звичайно, я його підтримую. Я розумію, умовно кажучи, що не будучи в більшості депутат-мажоритарщик, він нічого не може зробити, він буде просто протирати штани по відношенню до даної території. А це на три роки, умовно кажучи, залишити мене сам на сам з чим? Ми і так тут боремося із губернатором для того, щоб місто було не цим. А зараз залишити мене, умовно кажучи, в боротьбі з усіма навколо. Я готовий боротися, але наскільки?
Тобто партійну приналежність ви його також підтримуєте?
Підтримуєте.
Я підтримую я його як людину. Я не говорю про партії. І я не говорю, як голосувати по партійним спискам. Це вибір кожного. Але кожен має право вибрати і мажоритарщика. Це його право. І моє право також.